Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Ось нарешті дов'язала кофту. Не знаю, як щоб вам гарно було видно. Темний зад, спереді таке світліше, темніше. Я там колись показувала відео, що я в'яжу таку кофту, довго в'язала. Нарешті закончила, трошки приходилось і розпускати. Давно вже не в'язала, вже відвикла, та й так. Довгенька така получилася. Ну, коло хати буде тепло, я думаю. Ну, ось така, бачите, вийшла у мене кофта, а зад повністю темний. Ось так. Такий, такий зад получився. Покажу пару відео, де як я в'язала, може кому цікаво. Нарешті дали світло. Думала, до двадцятої години не буде світла, а воно до двадцять першої години. Тільки зараз дали. Получається, десь дві з половиною години я в'язала. І ось такий шматочок я вже пров'язала. Більше десяти сантиметрів. Не знаю, багато чи мало, але ну, я задоволена. Час даром не змарнувала, тому все йде по плану. Хотіла ще показати вам одну річ. Зараз, якщо знайду. Бачите, як не треба, то... Ага, ось. Дивіться. Це, ну, нитка ж стара йде, я розпускала. Де вона втекла? Ось. Бачите? І я зв'язувала. Але зв'язувала, ось бачите, я не можу зараз показати, ну, в руках, як це робиться. Але ось так стягується, тут іде проста ниточка, і стягується оцей махра, оця якби товстенька нитка. Я стягую, можна і ногтиками, але краще я ножничками або чимось гострим, тільки стягую на край, і залишається проста ниточка. І зв'язуємо ниточку до ниточки, ну і потім обрізаємо це. Рекомендую зразу, відразу відрізати, тому що мені це порекомендувала подружка, і теж говорила, що зразу зав'язуєш і обрізай. А я, та, бистренько, щоб пере, перемотати, де треба, зв'язала. А тепер, коли в'яжеш, то незручно. Ну, буває посередині роботи і треба, ну, кидати, щоб не поспадали спиці із Ну, петлі спиць, і виходить незручно. А так, коли зразу обрізано, я там в другому клуб, клубку зразу обрізала, то дуже зручно. Собі в'яжеш і на полотні геть не видно, де там було зв'язано. І ще хочу сказати насчет ниток. Ось ці нитки, вони грубші і такі м'якші, і товстіші якісь. І виглядять дуже так ефектно. А ці ось я в три нитки взяла, і вже зовсім не той результат. Ось дивіться, навіть тут видно. Це прям така, як переливається, а тут уже не так. Вона якась така вже, ну, грубіша виходить. Хоч три нитки, а воно оце пушистіше, а це вже не таке пушисте. Ну, ось так. Продовжувати буду кожного вечора потрошки. Е, я хочу перед зв'язати отакими нитками, і ще в мене є такі сирени, бускові такі. То я хочу верх уже тако до, десь до половини зв'яжу такими, а потім добавлю, тому що, я ж кажу, в'яжу ось в три нитки, там дві нитки, і ну, не вистачить мені на, на длинну кофту. Ось таку роботу я проробила сьогодні за вечір. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, може когось щось цікаве. До побачення, пока. Ось що хочу показати, я вже показувала, в'яжу собі е, таку длинну кофту, кардиган чи кофту. Е, я розповідала із акрилових ниток, розпустила світера, купувала в секонд-хенді. І спинку я показувала, я вже зв'язала. Трошки колір ось, ось більш натуральний, бо щось від світла не, не, не дає той колір, який є на самому ділі. І ось я вже зв'язала майже передні дві половинки. Хочу зробити на молнію тут. Резинку зробила з тих ниток, що спинка. Потім в'язала е, такою е, темно-розовою, вона трошки тут не такий колір віддає. Е, ці брала в дві нитки темні, а ці брала в три нитки, тому що тонші. А це вже взяла така сирена, бускова така е, нитка. Але вона якась по товщині і середня між цією і цією. Тому в'яжу в дві нитки, воно чуть-чуть вроді тоньше, чим, ну, не, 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 не відчувається сильно. Бачите, вже дов'язала майже до горловини. Нема часу, щось і зима, але часу не вистачає. В основному в'яжу, коли виключають світло ввечері. То це поки наскільки пров'язала. Буду в'язати рукава, навіть зараз навіть не, не розумію сама, які я буду робити. Що лишиться з ниток, так і буду в'язати. І пройму зробила таку, то це трошки складновато для мене. Ну, побачимо. Буду пробувати, буду в'язати.
Ну ось, продовжую дов'язувати свою кофту. Немає трохи часу, я тільки в'яжу по вечорам, коли світло виключають, але то свята, то ще що-небудь. Та й відволікалась. Ось вже скільки пров'язала рукава, вже закінчую. Колір чогось змінюється на екрані. Ну, може, другий раз буду знімати, то буде, ну, більш таке, як є. Ось зв'язала дві передні половинки. Хочу робити на молнії. І ось задня спинка. Також залишилось дов'язати рукава, з'єднати, і хочу такий зробити комір, щоб загортався. Буду дов'язувати, буду показувати вам. Ось дов'язала рукава. Все в'язала навмання, примірювала до себе. Ось так вийшло, такі рукава. Буду собирати, побачу, ну, надіюсь, що не прийдеться перев'язувати. І залишилося ще зібрати все до кучі і зв'язати горловину. Друзі, що ж я хочу сказати? Бачите, дов'язала ще кармани, зробила. Горловина трошки потягнулася, я її вже вдівала, дуже тепла, дуже зручна. Змійку цю молнію я встрочила двосторонню, і з цієї сторони можна розстібати, і з тої сторони дуже зручно. Нитки в мене ще лишилися, не знаю, якщо буде в мене час, то я ще, може, щось зв'яжу з тих ниток. А поки місць на цьому все. Дякую за увагу. Вибачайте, що то на одну тему відео, то на другу. Ну, я показую все, що, чим я займаюся. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. На цьому все, пока.